Стартував новий сезон Кубку світу з біатлону одиночною змішаною естафетою. Лідерство на своєму першому етапі захопив досвідчений Сімон Едер. Юстус Штрелоу з Німеччини другий, програючи одну секунду, і Артем Тищенко передав естафету на третій позиції, маючи п'ять секунд відставання. Включившись у боротьбу, лідерка минулого сезону Julia simon на своєму етапі вивела Францію на першу позицію. За нею juni arnekleiv і на третє місце підіймає Швецію hanna oeberg. Анастасія Меркушина шоста. Маючи два штрафних кола на третьому етапі, Фаб'єн Клод втрачає лідерство. А ось на перше місце підіймається Sebastian samuelsson з ідеальною роботою на вогневому рубежі. сімнадцять секунд він привіз Sturla laegreid, і Німеччина третя, програючи двадцять сім секунд. Артем Тищенко підіймає Україну на четверту позицію. У підсумку Ханні Еберг вдалося втримати за собою першу позицію. Таким чином, Швеція виграє золото на домашньому етапі. Близько до перемоги була і juni arnekleiv. Проте збірна Норвегії сьогодні зі сріблом, програвши чотирнадцять секунд. І бронзу Франції приносить Julia simon, попри два штрафних кола, які мав Фаб'єн Клод. сорок дві секунди програшу. Словенія четверта, збірна Австрії п'ята і Швейцарія сьогодні шоста. На сьомій позиції фінішували німці, а українська команда в особі Анастасії Меркушиної у підсумку перетнула фінішну лінію на десятій позиції.